Якщо ми робимо послугу європейцям, захищаючи їхні географічні найменування, не свої, захищаючи їхні за власний кошт, то відповідно ми повинні отримати за це якийсь додатковий ринковий доступ і так далі. Тобто це частина риторики, тобто всі знають, про що йде мова. І зрештою, щоб завершити ілюстрацію по географічних найменуваннях, є досить цікаве, по-перше, це проблемне питання в угодах ЄС з усіма. З Австралією, Новою Зеландією, з усіма країнами, які виробляють вино, Сполучені Штати. І дискусії, майже в усіх цих дискусіях завжди з'являється аргумент з боку третіх країн, що зрештою наші винороби приїхали до нас в Австралію, Чилі, там ще, тому що фашисти вигнали їх під час Другої світової війни, і їм довелося в пошуках свободи втікати. Тобто, ви розумієте, це завжди дискусія дуже-дуже-дуже-дуже жорстка, тому що, зрештою, в нас є виробництво, яке мільйоні декалітрів цього коньяку виробляє, його треба кудись дівати, і вся його ідеологія на тому побудована.
Але в ЄС його не можна буде продати в будь-якому випадку, правильно?
А його і так не можна продати в ЄС.
І так не можна, тобто, ясно, це для внутрішнього ринку.
Так. Тобто це питання, тут знову ж таки, питання внутрішнього ринку і ринку третіх країн, наших класичних експортерів. Тому тут ми апріорі програємо, і ми цей програш повинні чимось компенсувати.
Питання від, скажімо так, з боку звичайної людини, тобто споживача. Тобто, ну, мені, наприклад, цікаво було б купувати безмитні автомобілі, тому що вони будуть дешевші. Да? Тобто, чому тоді ви захищаєте на переговорах не мої інтереси, а інтереси, там, скажімо, якихось україно-корейських виробників? Да? Тобто я ніколи, мабуть, не куплю україно-корейську Деу, але, скоріше за все, куплю якусь там європейський автомобіль, якщо куплю. А так само я хочу їсти, наприклад, рибу, да, скажімо. І якщо Україна не може виробляти цю червону рибу, да, там, скажімо, то чому б не купувати її дешевше європейську? З іншого боку, я, наприклад, хочу купувати, я знаю, там проблеми з ліками, да, тобто я хочу купувати дешевші ліки, а європейці наполягають на тому, що вони будуть дорожчі. Тобто мене цікаво, як переговорна команда вибудовує українську позицію, да? Тобто чиї інтереси в Україні вона вирішує захищати і захищає. Тому що зараз поки що мова про те, що от ми отримаємо квоти, ми отримаємо там доступ на ринок і так далі, а з точки зору звичайної людини.
По-перше, пункт А. Тобто по ліках тут апріорі наша позиція співпадає з позицією споживачів, тобто ми не йдемо на поступки Європейському Союзу. По-друге, споживач завжди присутній в цих обрахунках. Зрозуміло, що проблема в тому, що в переговорному процесі важко бути об'єктивним. Коли переслідуєш той чи інший інтерес, береш просто аргумент, який є найяскравішим, що нам потрібен доступ на ринок такий, ми захищаємось від доступу на ринок такий. Але досить часто споживач береться до уваги. Справа полягає в чому, що навіть коли ми говоримо про автомобілі, В силу того, що це є там проблемний елемент. Але він проблемний елемент не лише через тарифи, але й через те, що банально, як би там не було, які б не були наші виробники автомобілів, вони мають десь більше ніж 100 тисяч, дають більше ніж 100 тисяч місць праці. І коли починаєш аналізувати певну категорію промисловості і виробників з усіх боків, розумієш, що ще складніше починає вибудовувати позицію.
Там должен быть просто
Тому ідея полягає в тому, щоб, наприклад, по автомобілях на сьогоднішній день аналізується ситуація таким чином, щоб ми використали можливості торгівельних обмежень, які там поступового зменшення тарифу або ще щось, для того, щоб покращити якість наших автомобілів, це пункт А, тобто заохочуючи інвестиції додаткові до України і так далі.
Хлопці, ну я зараз до піду Куда?
І зрештою створити якийсь конкурентний ринок автомобілів.
Разом. На обед?
Тобто цей елемент, він береться до уваги.
У нас там зараз
Він просто досить часто в торгівельних переговорах він з будь-якого боку не афішується.
Есть? Чи за? Нет, Да, быстро.
Окрім як таких випадків, як, наприклад, ліки, де це є очевидним інтересом, що ми не готові йти на посилення захисту прав фармацевтичних компаній через те, що це призведе до зростання цін на ліки.
Так ты сразу идешь или ждешь нас? Во сколько?
По автомобілях ця проблематика береться, але вже під час внутрішнього аналізу ситуації, для того, щоб, розумієте, наприклад, в нас є проблема, крім автомобілів, скасування експортних мит.
Так ты пойдешь или нет? Меня зовет что поедешь. Ну, кстати говоря.
Про це останнім часом дуже голосно говорять, що європейці від нас хочуть скасування експортних мит, наприклад, на насіння соняшнику. Це досить потужна кампанія пішла в засобах масової інформації. І на сьогоднішній день ми аналізуємо цю проблематику в контексті того, що ми можемо досягти в переговорах, що ми можемо досягти засобами внутрішньої політики, наприклад, в рамках податкового кодексу, в рамках якихось там заохочення інвестицій, модернізації виробництва або іншими якимось засобами. І весь цей набір, він аналізується всередині уряду і покладається доводиться до політичного керівництва. Але в торгівельних переговорах залишається лише таке мобілова по класичному, що ми хочемо це, а ви дайте нам це і так далі, тому подібне.
Что я там вообще не
Ще є питання?
Ну, може, да. Я ще хотіла спитати, чи відчувається в позиції переговорів Європейського Союзу конфлікт між захистом своїх їхніх економічних інтересів і просуванням реформ в Україні?
Тобто, можливо,
Звичайно, тому що цей конфлікт дуже просто називається.
тобто і
Він називається те, що за торгівельні переговори відповідальний DG Trade, а за все решта DG Relex, тобто це дві конкурентні структури в рамках Європейської комісії. І все, вони між собою мало спілкуються і досить, ну це фактично така, скажімо так, ну, напів, не те щоб інсайдерська інформація, але це те, як, тобто досить багато зусиль було покладено на те, щоб їх між собою змусити співпрацювати. То зазвичай це на нашому боці проблема, коли там Мінприроди ігнорує всіх і там десь, не знаю, вже на третій космічній швидкості мчиться до Марсу, в той час як ми повільно рухаємось до Європейського Союзу. А тут виявилось навпаки, що є Релекс, тобто їх Міністерство закордонних справ, тобто це Генеральний директорат зовнішніх зносин, який фактично виробляє концепцію і поступової інтеграції України до Європейського Союзу. Тут ми багато чого досягли. І є DG Trade, який суто захищає свої торгівельні преференції. І нам, правда, бачите, і нам доводилось, скажімо так, представляти позицію, наприклад, для DG Trade також з боку, з точки зору DG Relex, для DG Relex з точки зору DG Trade, намагатися їх зв'язати. І так, ну, менш-більш десь якось це порозуміння знаходиться.